Привіт-привіт, малята! Пізнали мене? Це ж я, ваш друг ведмедик. Давайте всі разом привітаємося. Помахай мені привіт! Дай матусі п'ять. Покружляй. Потанцюй. Ну а зараз пострибай. Молодці, малята! До мене сьогодні завітала моя подружка, лялька Наталка. Привітайтесь з нею. Вона дуже хотіла зв'язати шарфики для своїх друзів, але трапилась біда. Всі клубочки розкотилися, кошик з ними перекинувся, і всі клубочки розкотилися. Ось погляньте, малята. Роздивіться ці клубочки. Назвіть, якого кольору ви бачите клубочки? Молодці! А давайте з вами порахуємо, скільки клубочків червоного кольору. Так, вірно, всього три клубочка. А скільки клубочків синього кольору? Так, вірно, чотири. Молодці, малята. А тепер давайте разом з вами порахуємо, скільки клубочків жовтого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять клубочків жовтого кольору. Молодці, малята! А скільки кошиків? Так, вірно, один. А клубочків? Молодці, багато. Ну що, допоможемо зібрати? Ой, подивіться, дітки, коли збиралися клубочки в кошик, знайшлось щось невідоме, незнайоме для нас. Щось таке кругленьке, маленьке. Ось подивіться біля кошика. Якого кольору це?
Так, синього. Цікаво, що це? А, дітки, здається, я згадав. Це ж куля. Це така об'ємна геометрична фігура, яка називається куля. Якої вона форми, дітки? Так, круглої. Куля круглої форми. А на яку плоскісну фігуру схожа куля? Так, на круг, так? Вона також кругла. А як ви гадаєте, що вміє робити куля? Так, вона вміє котитися. Які ж ви молодці, малята! Дуже-дуже чудово відповідали. Мабуть, оченята ваші втомилися. Давайте зробимо гімнастику для наших оченяток. Давайте пограємо з нашою кулею, будемо за нею слідкувати. Але слідкуємо лише очима, голівка наша не рухається, лише очі наші за нею слідкують. Молодці, дітки! А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чим схожі, а чим відрізняються». Ось, наприклад, що ви бачите перед собою? Так, кошики. Один кошик у нас маленький, а інший який? Великий, так? Чим вони схожі? Кольором, так? А відрізняються? Розміром. Молодці, дітки! А це що перед вами з'явилося? Яблучка. Чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором. А чим вони відрізняються?
Так, вірно, вони різні за розміром. Одне яблучко яке? Маленьке, а інше велике. Молодці, дітки. А це що? Так, ялиночки. Чим вони відрізняються? Так, молодці. Одна ялинка низька, а інша висока. А чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором. Ой, а це що? Люстерко, дзеркальце, так? Чим вони відрізняються? Так, вірно, за шириною. Одне люстерко вузеньке, а інше широке. Молодці. А це що з'явилося? Так, повітряні кульки. Чим же вони схожі? Так, вони однакові за кольором. А чим вони відрізняються? Так, вони різні за розміром. Одна повітряна кулька велика, а інша маленька. Молодці, дітки! А зараз я пропоную вам трішки відпочити та зробити невеличку розминку. Вставайте, любі малята! Давайте з вами зробимо нахили голівки вліво, вправо, як наше мишенятко. Вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці! А зараз давайте з вами зробимо нахили нашого тулуба. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, дітки! Піднімаємо з вами ручки вгору, в сторони і опускаємо. Вгору, в сторони, опустили. Вгору, в сторони, опустили. Молодці! А зараз ніжки наші разом, спинка рівненька, витягуємо ручки вперед і присідаємо. Сіли? Встали. Сіли? Встали. Сіли? Встали. Молодці, дітки! Ну а зараз пострибайте на правій ніжці.
На лівій ніжці. На двох ніжках пострибайте. Молодці, дітки! Сідайте і будемо з вами продовжувати. Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Потрібно бути дуже-дуже уважними. Розгляньте, що ви бачите перед собою. Так, морозиво, диня, гудзик, помідор, повітряна кулька та яблучко. Скільки всього предметів перед собою ви бачите? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість предметів. Молодці! А тепер уважно розгляньте їх та запам'ятайте. Що зникло? Так, молодці! Диня зникла. А зараз що зникло? Так, вірно, повітряна кулька. Молодці, дітки! А зараз? Так, помідор зник. Молодці. А зараз що зникло? Так, яблучко. Зараз що зникло? Так, вірно, гудзик. Молодці. А зараз що зникло? Так, морозиво. Молодці, малята! Ви дуже-дуже гарно сьогодні позаймалися. Давайте з вами пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми сьогодні з вами познайомилися. Так, з кулею. А яка вона куля? Яка вона за формою? Так, вона кругла, об'ємна. Що вміє робити куля?
Котитися. Молодці, дітки! А на яку плоскісну фігуру схожа куля? Так, вірно, на круг. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно позаймалися. Будемо з вами прощатися до наступних наших занять. До побачення, мої любі діточки!